Це Краківський парк атракціонів. Знаходиться в центрі Кракова. Зазвичай, коли гарна погода, це <laughs> буває влітку, восени, він працює кожен день, без вихідних. Навіть я бачила, що опівночі оце колесо воно крутиться і атракціони працюють. Зараз січень, то холодно. Запускають ці атракціони, я бачила тільки на вихідних, та якщо погода дозволяє. Бо в Кракові така погода, знаєте, за день може помінятися 10 разів, вийти сонечко, через півгодини дощ, потім сніг, потім сонечко, потім такий вітер дуже сильний, знов сонечко, вітер, дощ. І так от по колу може 10 разів помінятися за день, може і більше. Тут також є ця повітряна куля, яка піднімається наверх, десь може, я не знаю, як виміряти, метрів 100-150. От, вона на тросі прив'язана, нікуди не улетить. От, тож можна роздивитися Краків зверху. Вона піднімається в будь-яку погоду, крім дощу та снігу. Ну і зазвичай, якщо сильний вітер, то її трохи зносить туди над річкою, то її не піднімають. Бо, може, людей там укачує. А як укачає людей, то ви ж розумієте, тут же ще знизу люди є, щоб воно не случилося лихо з тими, хто внизу. Якщо тому, хто зверху, буде погано трохи, та його укачає. Також тут на набережній стоять ще готелі на воді, ресторани на воді у вигляді корабликів. Є зупинка річкового трамвайчика, але трамвайчиків зараз немає. Мабуть, не сезон. Зараз ми будемо бачити, я не знаю, як вона правильно називається. Вона мені схожа трохи на гондолу. Бачите? Але там гондольєра нема, воно на моторчику працює. О, це екскурсійний такий човен. Тож підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас бачити, рада бачити ваші вподобайки, ваші коментарі. До зустрічі на наступних відео. Дякую.